Сьогодні день такий святковий, Звершилось чудо із чудес. На вулицях звучить і в церкві: Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Усі ми дуже добре знаєм, що значить свято це для нас. Про це сьогодні ми співаєм. Цю розповідь ми чули і не раз. Він народився, як проста дитина, У яслах, на соломі він лежав. Так Бог післав на землю свого Сина, щоб він людей на шлях спасіння звав. Але настав той час, коли Спаситель життя своє віддав за нас, пішов на хрест і муки Визволитель, так полюбив нас грішних Спас. Він на Голгофі знищив гріх, на хрест прибивши зло й неправду, Христос страждав за грішних всіх і заплатив за нашу зраду. Знайшовся із Ариматеї Йосип, який Пилата ублагав, щоб той дав йому тіло Ісуса, а він його зняв із хреста і поховав. І смерть радіє, нарешті вже у гробі. Так думали всі сили сатани. Але на третій день стається перемога, і з мертвих воскресає Божий Син. Христос воскрес, темряву переміг, своєю смертю смерть навік поправ. Заради нас Він смерть здолати зміг, щоб ти сьогодні життя вічне в небі мав. Усяка пташка Бога прославляє, і квіти пахощі приємні ллють. Уся земля Спасителя вітає, і люди в церкву всі швиденько йдуть. Живий Христос, лунає в серці пісня, я є щаслива, що із ним живу. Він переміг смерть, до небес вознісся, і знову прийде, я його вже жду.
Він прийде в славі, величі і сяйві, перед Ним впадуть і поклоняться усі. О, будьмо вірними, що в час останній Його зустріли з радістю в душі. А зараз, друже, поки є ще час, прийди до Нього в щирім покаянні. Тебе Він простить, бо любить усіх нас. Не запізнись, вже дні останні. Коли покаєшся в своїх діяннях, воскреснеш із темряви для життя. Не будь же в списку тих останніх, що не війдуть з Христом у небеса. Сьогодні день такий святковий, звершилось чудо із чудес. Вітаю вас любов'ю Бога. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!